Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на восьме та дев'яте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, восьмого серпня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Діва до дванадцятої години тридцять три хвилини дня, а потім перейде в знак Терези. Місяць без курсу з одинадцятої сорок дві до дванадцятої тридцять дві. Тому до одинадцятої години ранку можна ще посіяти насіння огірків, кропу, квітів, газонних трав, нарізувати та укорінювати живці, висаджувати розсаду квітів, огірків, саджанці декоративних рослин з закритою кореневою системою, тільки закрита коренева система. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. Ефективними будуть поливи та підживлення будь-якими добривами тільки до сьомої години ранку, тільки до сьомої години ранку. Після сьомої, будь ласка, вже все, не використовуємо поливи і не використовуємо підживлення. Не можна проводити обрізку садових рослин та зелені операції на будь-яких рослинах восьмого серпня. І до дев'ятнадцятої години несприятливий час для збирання врожаю на тривале зберігання для різних заготівель. А ось після дев'ятнадцятої години вже можна буде робити заготівлі. Важливо для здоров'я на восьме серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Під час харчування потрібно використовувати роздільне харчування і їжу приймаємо маленькими порціями. Не використовуйте для харчування будь-які макаронні вироби саме сьогодні, восьмого серпня. Що ж можна приготувати смачного? Каші з гречки, пшона, вівса. Їжте молочні продукти, готуйте цвітну капусту, їжте яблука, груші, готуйте салати або якісь інші страви з картоплі, моркви. Корисні зелені культури, тобто зелені вітамінні листочки з будь-яких зелених культур. Дуже корисні будь-які ягоди, плоди із саду і будь-які горіхи теж корисні. Використовуйте для приготування рослинну олію. Якщо є можливість, використовуйте також для харчування цитрусові фрукти. Вони теж дуже корисні в цей день. Смачного вам! Завтра, дев'ятого серпня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Терези. Можна посіяти насіння листової гірчиці, крес-салату, квітів, сидератів у завчасно зволожену землю. Сприятливий час для посадки розсади, саджанців садових рослин з закритою кореневою системою, системою і для поділу коріння квітів та їх посадки.
Не можна проводити поливи та підживлення рослин. Це час стихії повітря, рослини в цей час дихають. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами та настоянками трав. Можна проводити зелені операції тільки на овочевих та квіткових рослинах. Тільки на овочевих та квіткових рослинах. В саду нічого вже не ріжемо. дев'ятого серпня сприятливий день вже для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Важливо для здоров'я на дев'яте серпня. Будьте уважні, важливе вегетаріанське харчування в цей день. Готуємо каші з рису, гречки, жита, вівса, ячменю. Готуємо качану та цвітну капусти. Корисні яблука, груші, виноград, томати, огірки. Якраз все це зараз є свіженьке. Готуємо також страви з додаванням моркви, салати з листя салатів, будь-яку зелень вітаміни використовуємо. Дуже корисні проростки злакових рослин. Салати заправляємо лимонним соком, сметаною та вершками. Як бачите, навіть рослинну олію ми не використовуємо дев'ятого серпня. Ну що ж, смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Усіляких вам гараздів, щасти вам у всіх, усіх ваших справах, миру вам та добробуту! Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте всі здорові!